На полях 80-ї сесії Генеральної асамблеї ООН Нью-Йорку відбувся саміт Міжнародної коаліції за повернення українських дітей на рівні лідерів держав. На ньому співголовували президент України Володимир Зеленський, прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Ми роками боремося за повернення наших дітей додому, і нам потрібні конкретні результати, тобто фактичне повернення всіх викрадених українських дітей, наголосив глава держави, президент України. Власне, от про цю важливу подію будемо говорити з Дар'єю Герасимчук, уповноваженою президента з прав дитини та дитячої реабілітації. Пані Дар'я, вітаю вас.
Вітаю.
Хочеться поговорити про конкретні кроки. Що ви побачили на цій зустрічі? Там було дуже високе цікаве представництво, про нього теж трошки пізніше поговоримо. Але які головні підсумки ви почули? Чи побачили ви якісь нові кроки, які справді можуть просунути оцю надзвичайно емоційно болючу тему, мені здається, не тільки для нас, а й для всіх, хто бере участь і в тому, хто розуміє, по кому б'ється війна, зокрема.
Ви абсолютно праві, тому що сьогодні мова йде не лише про українських дітей, мова йде про кожну дитину у світі, тому що поки це відбувається з українськими дітьми, в безпеці не може почувати себе жодна дитина в жодній іншій країні. І наші міжнародні партнери це розуміють. Звичайно, всі розраховують на те, що раптом щось трапиться і всі українські діти просто миттєво повернуться додому, але ми бачимо роками, вже, на жаль, можемо констатувати, що це мова йде не про місяці, а про роки, а ситуація досить погана. До сьогодні нам вдалося повернути лише 1625 дітей. Це катастрофічно мала цифра. У дітей справді є... У дитинства, скажімо так, є термін придатності, і цей термін придатності спливає. Діти дуже швидко ростуть, вони забувають, хто вони, звідки вони. Саме тому це питання є негайним, терміновим. Що ми побачили? Звичайно, так як ви вже сказали, високе представництво з багатьох країн, президенти багатьох країн, це понад 15 голів держав були присутні на засіданні коаліції країн за повернення українських дітей, свідчить про те, що країни розуміють, що те, що ми робили до сьогодні, приносить не настільки ефективні результати, як ми того хотіли би. Тому важливо заявити про це на найбільшій світовій арені, це на полях ООН, і, звичайно, це суперважливо, щоб сьогодні мова перейшла від якихось там просто слів до конкретних дій. Ми розуміємо і ми заявляємо, і президент про це сказав, що Україна не може повернути самостійно своїх дітей. Просто не існує жодного такого дієвого механізму. І сьогодні від кожної країни залежить повернення української дитини, від того, наскільки жорсткими будуть санкції від цих країн. Тому що Росія розуміє тільки мову тиску. Якщо вони нічим не обмежені, Якщо вони обмежені не настільки жорстко, як цього потрібно було б зробити, звичайно, самостійно дітей вони не віддадуть. Тому все залежить від країн, від наших партнерів. Сьогодні в коаліції у нас 41 країна і плюс Рада Європи, тобто, по суті, 42 члена коаліції, і ми чекаємо приєднання декількох іще латиноамериканських країн, країн Африки, тому що діти – це не про політику, діти – це цінність кожного народу, і тому вона спільна. Тут не може бути нейтралітету, не може жодна країна тримати нейтралітет. Вони мають бути або на стороні добра, або на стороні зла. І тоді весь світ побачить, хто ж на стороні зла, і відповідно розуміє, що це потенційно дуже великий ризик і величезна небезпека.
А скажіть, будь ласка, ну, по-перше, я бачу, що крім багатьох там лідерів, величезна кількість перших леді на цьому була залучена, і, вочевидь, це дає певну надію, що це не обмежиться словами, бо якщо вони емоційно включаються, то ми можемо переходити до якихось конкретних кроків. Чи були обговорення, якісь наступні кроки, тому що дуже багато країн, ми знаємо, в це залучені, і азійських країн, там країни, які ми не завжди називаємо, а, наприклад, там той самий Китай, чи бере він участь в таких історіях? І чи очікуєте ви про те, що ця історія буде рухатись до конкретних там таких історій, як судова справа, яку вже має Путін? Перша і, сподіваємось, не остання.
Так, звичайно, є конкретні рішення, є конкретно заклик до дій, і президент України оголосив про те, що цього року Україна внесе нову резолюцію на голосування Генеральної асамблеї ООН. Ця резолюція присвячена українським дітям, повернення депортованих дітей. Тому для нас дуже важливо зараз було почути підтримку від наших країн-партнерів про те, що ця резолюція буде проголосована. Адже всі чудово розуміють в світі, як голосуються резолюції на Генасамблеї. Тільки якщо ти маєш потужну підтримку, ти можеш розраховувати на те, що ця резолюція буде прийнята. На жаль, це не завжди так відбувається. В даному випадку ми почули підтримку від країн-партнерів, підтримку в тому, що ця резолюція буде проголосована, і, звичайно, ми дуже на це сподіваємося. Це справді потужний крок. Ну і чекаємо кроків від ООН насправді, тому що ООН має свої механізми, наприклад, механізм «Діти та збройні конфлікти», в якому Росія втричі вже потрапила в list of shame, так званий список ганьби за злочини проти українських дітей. І за цим механізмом, якщо країна тричі потрапляє в список ганьби, до неї мають застосовуватись певні санкції. Наприклад, Росія не може бути миротворцем в інших війнах. Відповідно, вони мають негайно вивести свої війська з інших країн. Але, на жаль, в червні було оголошено паном Гутеррешем про те, що Росія потрапляє тричі, вже втретє поспіль в List of Shame, але санкції досі ніякі не застосовані. Тож мова вже йде про те, що це потрібно зробити негайно, якомога швидше, інакше, ну, тут мова йде про пусті слова.
Так.
Алло, ви мене чуєте?
Ага. Так, підвисло на секунду, вже знову чуємо. Да, пані Дар'я.
Так.
Володимир Зеленський також зазначив, що Україна започатковує пілотний механізм, який дасть змогу збирати інформацію про незаконно переміщених українських дітей та на тимчасово окупованих територіях. Чи можете ви розказати про якісь деталі про те, що це за механізм і на якому етапі зараз наша можливість визначати, яка кількість українських дітей зараз знаходиться в заручниках у окупантів?
На сьогоднішній день ми не можемо, на жаль, нічого сказати точно, тобто жодна, не тільки Україна, жодна країна в світі, жодна міжнародна агенція не може назвати точну кількість викрадених дітей, тому що території окуповані. Якщо Росія нікого не пускає на ці території, ми не можемо знати достеменно, що сталося з тою чи іншою дитиною. І це мають розуміти всі. Якщо ми будемо називати якісь там орієнтовні цифри, це буде прив'язуватися до взагалі кількості дітей, які є на тій території, або до інформації, яку ми отримуємо, наприклад, з дружних там наших партнерів, наприклад, Єльської лабораторії гуманітарних досліджень, або орієнтуючись на самі цифри, які комунікує російська влада. Тож на сьогодні так, мова йде про сотні тисяч викрадених дітей. За російськими даними, за тим, що вони говорили, це понад 700 тисяч дітей, яких вони викрали. Точну цифру назвати не можемо. На сьогоднішній день процедури якоїсь більш точної верифікувати і віднайти цих дітей поки що немає. Те, що заявив президент України Володимир Зеленський про створення нової системи, яка допоможе верифікувати і, відповідно, відшукувати українських дітей, я поки що не можу розкривати ніяких деталей, ніяких подробиць, але, ну, і це зрозуміло, навряд чи вони будуть коментуватися в деталях. Проте це системи, які будуть допомагати розпізнавати і поєднувати там дитячі зображення, імена дітей, пересування дітей і так далі, для того, щоб віднайти українську дитину, мати підтвердження, що це українська дитина. Також мова йде вже про те, що ми вже заявляли про це, мабуть, з рік тому, про те, що створюється система бази даних ДНК для того, щоб Ті діти, які зараз не зможуть бути повернуті, наприклад, маленька дитина, яка викрадена росіянами там, не знаю, у віці рік-два і передана на незаконне усиновлення до російських громадян або під опіку російським громадянам, звісно, вона не пам'ятає, звідки вона. І якщо вона все життя проживе в російській сім'ї, в таємниці, не буде знати, хто вона, і потім в дорослому житті вона запідозрить, що, можливо, вона була українською дитиною, то така доросла людина зможе звернутися, наприклад, до бази даних ДНК і перевірити, чи є у неї родичі в Україні, зрозуміти, що вона з України, і повернутися на свою батьківщину. Тому така система також дуже важлива. Тож на сьогодні ми намагаємося застосувати всі можливі механізми, ОСІНТ, будь-які системи, які допоможуть нам відшукати наших дітей. Бо росіяни сьогодні роблять абсолютно все, щоб ці діти не повернулися. Я вже мовчу про систему мілітаризації, про систему індоктринації надпотужної, про знущання над нашими дітьми і про те, наскільки важко, наскільки сильно психологічно їх ламають.
Може, нам треба менше про це мовчати, але тим не менше. Скажіть, будь ласка, ми знаємо з новин про те, що зустрічалися перша леді України і Сполучених Штатів, пані Меланія Трамп і пані Зеленська. Чи є у вас якась інформація, чи займалися вони, чи обговорювали питання викрадених дітей, тому що на цій темі вони раніше порозумілися, а такий адвокат нашим дітям теж би не завадив.
Звісно, тут надзвичайно важлива участь і перших леді, і перших джентльменів з інших країн, тому що ви вже сказали про те, що це м'яка, але надпотужна сила насправді, і це особиста залученість, вона надзвичайно важлива. Я не можу коментувати, не уповноважена поки що коментувати, чи відбулася зустріч і які результати цієї зустрічі, чи про що домовились, з зрозумілих причин. Я не знаходжуся в Нью-Йорку, відповідно, не маю зараз прямого зв'язку. Але хочу повернутися до попередньої вашої тези з приводу того, що, можливо, треба менше мовчати. І тут трошки мене образило, тому що я разом з дітьми, яких нам вдається повернути з депортації, маємо дуже багато адвокаційних візитів по світу, де діти, які пройшли реабілітацію, самі розповідають про те, що з ними трапилося. Ми доносимо цю інформацію в усі куточки світу. Навіть цього року ми вже були практично в крайній частині Африці, ми були в Ботсвані, нещодавно ми повернулися з Мексики, Перу і Еквадору, це країни Латинської Америки, знаходяться надзвичайно далеко від нас, проте вони також мають розуміти, що насправді відбувається, тому що російська пропаганда надпотужна.
Так.
І ми це робимо, як би це не було болісно.
Так, ні, абсолютно точно.
Тому, звісно, дорослим не хочеться чути горе українських дітей. Ніхто не хоче чути історії, деталі, подробиці. Але ми це робимо по максимуму і просимо всіх бути голосами українських дітей.
Ну, тому що після цього, мабуть, спати стає важче, коли ти розумієш, яке зло твориться, а ти нічого не робиш. Пані Дар'я, буквально є хвилина. Хочу вас запитати, кримінальна справа проти Путіна як один з найважливіших чинників, як вона розвивається і чи вона впливає на процес, чи вона трошечки допомагає вам зараз повертати наших дітей?
Вона точно допомагає, тому що це надзвичайно сильний тиск. Як би там не говорив Путін про те, що його це не торкається, йому не страшно, цей ордер на арешт його абсолютно не цікавить. Про це неправда. Абсолютно, тому що до ордеру на арешт вони комунікували, що вони викрали з України 744 тисячі дітей. Щойно ордер на арешт був виписаний, росіяни перестали комунікувати будь-які конкретні цифри. Тож справді вони бояться. Тож так, ордер від МКС був надзвичайно важливий, і ми сподіваємося, що він буде не лише для Путіна і Марії Львової-Білової, а для інших причетних, для сотень причетних, тисяч причетних тих, хто вивозив, викрадав і утримує наших дітей.
По двом причинам: справедливість і повернення. Дякую вам за те, що приєдналися, і за всю роботу, яку ви зі своєю командою робите. Я вірю, що ці 700 тисяч все одно раніше чи пізніше, краще раніше до нас повернеться. Дар'я Герасимчук, уповноважена президента з прав людини, дитини та дитячої реабілітації, була в загальнонаціональному марафоні.
Дякую.